Одна з найуспішніших і добре керованих економік світу знаходиться в Норвегії. Усі, включно з політиками, економістами та звичайними громадянами, наводять націю як приклад того, як треба робити. У всіх вимірних масштабах крихітне населення країни, що налічувало трохи менше шести мільйонів чоловік, вже було одним з найбагатших у світі. Так, економісти використовують широкий спектр методів для оцінки багатства. На початку цього року Норвегія переживала величезний економічний бум. Країна виявила найбільший запас легкодоступних фосфатів у світі на початку липня. Північ країни виробила сімдесят сім мільярдів тонн матеріалу, що фактично подвоїло світову поставку цього рідкісного ресурсу. Принаймні протягом наступного століття цього відкриття буде достатньо, щоб задовольнити світові потреби в сонячних батареях, високопродуктивних батареях, електроніці та добривах. За найскромнішими оцінками, знахідка коштує майже двадцять чотири трильйони доларів. Навіть після витрат на транспортування та видобуток, це може вивести Норвегію з процвітаючої країни до, безперечно, найбагатшого місця на землі, перевершивши Монако чи Ліхтенштейн. Але чи це станеться насправді? Безсумнівно, це відкриття є фантастичним для світу, а також для жителів Норвегії, які виграють від продовольства та відновлюваних джерел енергії, які може забезпечити цей матеріал, не кажучи вже про те, що це далеко не нова історія. Всього за кілька коротких років нація, яка раніше знайшла значні запаси фосфатів, стала найбагатшою на землі. Як же тоді Норвегія впорається з цією новою хвилею багатства? Як може диво-економіка руйнувати себе через те, що вона занадто хороша? Нарешті, як вибір, зроблений цією маленькою країною, вплине на деякі з найважливіших секторів світової економіки? Сьогодні світову економіку можна розділити на чотири категорії. По суті, це економічні провали, хоча так не мало би бути. Наступна категорія – це ті, які мали би бути фінансовими невдачами, але продовжують діяти, невдахи навіть якщо вони повинні бути успішними. А також ті, хто повинен досягти успіху і це робить. Норвегія має вражаючу економіку. Хоча природно припустити, що багата нація може легко досягти досконалості, є кілька прикладів протилежного і швидкого економічного прогресу, який обертається довгостроковою загибеллю нації. Норвегія могла пережити це не раз. До тисяча дев'ятсот сімдесятих років економіка Норвегії була не дуже процвітаючою, особливо якщо порівнювати зі скандинавськими чи західноєвропейськими нормами. Покладаючись в основному на рибальство як на основний внутрішній та експортний бізнес, вона аж ніяк не була бідною, хоча й вигравала від того, що могла торгувати безпосередньо з деякими з найбагатших економік світу того часу. Однак все змінилося, коли наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років країна знайшла значні та життєздатні поклади природного газу та нафти в Північному морі.
Видобуток розпочався на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років, в основному під назвою Statoil, яка була створена норвезьким урядом для видобутку, переробки та продажу нафтових покладів, які були знайдені роками раніше. Оскільки за небезпечний обмін відповідало багато приватних корпорацій, іншим підприємствам було дозволено займатися і на полях. Норвегія вимагала від держави мати п'ятдесят відсотків акцій кожної ліцензії на видобуток, яка продавалася приватному бізнесу, незважаючи на те, що саме геологорозвідувальні роботи спочатку виявили запаси. Ця процедура була економічно обґрунтована тим, що оскільки нафта всередині кордонів країни належить її громадянам, саме вони повинні заробляти на ній гроші. Однак жодна компанія не ризикне подальшою розвідкою нафти та газу без якоїсь перспективної виплати, яка могла б збільшити дохід цих осіб. В результаті цієї всебічної стратегії країна стала дуже привабливою для інших нафтових підприємств. На додаток до видобутку та продажу природного газу та сирої нафти, Statoil, пізніше перейменована в Equinor, також інвестувала в нафтопереробні заводи, які переробляли це викопне паливо та дозволяли прямі продажі споживачам у Європі, яка на той час була другим за величиною енергетичним ринком у світі після Північної Америки. Завдяки своїм широким можливостям з переробки нафти, країна тепер імпортує ще більше сирої нафти з таких країн, як Швеція і раніше Росія. Норвезький уряд отримав значну вигоду від цих природних ресурсів. Історично склалося так, що Норвегія зберігала надзвичайно велику частину цих доходів для себе і своїх громадян, незважаючи на те, що вся діяльність може бути відносно крихітною в порівнянні з великими виробниками нафти, такими як країни Перської затоки, Росія і навіть С Ш А. Це контрастує з багатьма іншими країнами, де більша частина коштів буде спрямована бізнесу з урядом, а громадськість врешті-решт отримує все, що залишилося. Членство в НАТО та уникнення тих самих геополітичних викликів, що й багато інших країн, які знайшли багаті природні ресурси протягом десятиліть після Холодної війни, дало Норвегії ще одну перевагу в цій ситуації. Невелике населення Норвегії ускладнює розподіл доходів від природних ресурсів між нафтовими компаніями та політиками. Тим не менш, вона зуміла добре впоратися зі швидким відкриттям природних ресурсів, на відміну від інших розвинених і демократичних країн, які зазнали залякування з боку видобувних компаній, змушуючи їх віддавати більше, ніж справедливу частку своїх природних багатств. Різні країни використовували свої нафтові доходи для фінансування щедрих проєктів розвитку, таких як Венесуела, Аляска, О А Е, Катар і Саудівська Аравія. Однак ці стратегії мали проблеми з прозорістю і не змогли витримати високі витрати та низькі податки. Норвегія обрала інший підхід з високими податками на бізнес, фізичних осіб та економічну діяльність, як от продаж та володіння землею.
Навіть люди з невинятково високими доходами можуть в кінцевому підсумку платити більше половини свого доходу державі, включаючи податки з продажів і податок на додану вартість. Норвегія має одну з найвищих ставок для цього у світі, оподатковуючи двадцять п'ять відсотків від закупівельної ціни більшості товарів, а в деяких випадках навіть більше для таких речей, як алкоголь. Зовні важко зрозуміти, куди йдуть всі ці гроші, оскільки норвезькі міста є базовими, і гроші надходять на національний ощадний рахунок, який називається Суверенним фондом добробуту. Державний пенсійний фонд Норвегії зріс майже на п'ятдесят відсотків з моменту свого заснування завдяки таким факторам, як інфляція, висока прибутковість інвестицій, а також вторгнення в Україну та руйнування газопроводу «Північний потік». Цей фонд забезпечує стабільність країні, оскільки дозволяє державі заробити більше грошей, ніж якби вона витратила свої нафтові доходи безпосередньо. Фонд також сприяє економічній стабільності, контролюючи економіку за допомогою податків. Фонд може бути використаний для фінансування послуг, не беручи на себе борги і не порушуючи економічні функції. Податки також сприяють економічній стабільності, дозволяючи урядам контролювати економіку, підвищувати податки для боротьби з інфляцією або нерівністю, а також створювати соціальний договір між урядом і його народом. Оціночна вартість цих фосфатних родовищ трохи перевищує величину запасів нафти в Саудівській Аравії за поточними світовими цінами. Норвегія буде однією з небагатьох країн у світі, яка контролюватиме постачання фосфатів, життєво важливого матеріалу, що використовується в різних продуктах і від яких світ повинен відмовитися від нафти. Є С, С Ш А та Китай класифікують фосфат як стратегічно важливий матеріал, що робить його країною гострого інтересу для більшості великих економічних держав. Однак найбільше постраждало Марокко, яке не було багатою країною. Якщо Норвегія почне видобувати і продавати цей матеріал оптом, це призведе до зниження цін на міжнародних ринках і запропонує більш стабільну, сприятливу для бізнесу альтернативу країнам і компаніям. Доходи від видобутку цього ресурсу, швидше за все, будуть спрямовані в державний пенсійний фонд, який може консервативно потроїти свою вартість протягом наступного десятиліття. А це означає, що кожен громадянин Норвегії матиме мільйон доларів С Ш А, інвестованих від його імені опосередковано. Егалітарна культура Норвегії та сильні профспілки трудящих сприяють її економічному успіху. Норвегія стягує високі податки для фінансування основних державних функцій, але вони роблять це, щоб пропонувати такі послуги, як безкоштовна освіта, охорона здоров'я, сильне соціальне забезпечення та першокласні витрати на інфраструктуру. Уряд використовує податки на прибуток для контролю над нерівністю. Люди з низькими доходами платять менше, а люди з високим рівнем доходу платять більше.
Зосередженість Норвегії на екологічній чистоті та створенні економіки без втрати промисловості викопного палива призвела до проблеми відтоку мізків. Високі податки в країні з обмеженими можливостями для отримання високих доходів створюють компроміс між високими витратами на життя і висококваліфікованим населенням. Норвегія має один із найнижчих показників втечі людей у світі, оскільки працівники цінують свої свободи і не хочуть здаватися заради нових грошей. Закон Йонтара, який має на меті критику гомогенного суспільства, став мало не зведенням правил життя в Норвегії. Однак повторити успіх Норвегії у зниженні податків і розподілі нафтових доходів буде складно для більшості інших країн, навіть тих, які мають природні ресурси на трильйони доларів. Норвегія з В В П п'ятсот сімдесят дев'ять мільярдів доларів С Ш А є двадцять четвертою за величиною економікою світу. Її В В П на душу населення становить сто шість тисяч доларів, що є другим за величиною показником у світі, незважаючи на невелике населення, майже шість мільйонів осіб. Соціальна згуртованість Норвегії, міцна демократична система та зосередженість на побудові фінансової мережі безпеки роблять її однією з найбезпечніших економік у світі.